Вітаю вас на моєму міні-курсі по гібридним запускам, і сьогодні ми з вами розглянемо три фатальні помилки в гібридних запусках, що не можна робити, коли ви робите гібридний запуск, і що, як це виправити. Я нагадаю, мене звуть Olena Stratievska, я маркетолог онлайн-шкіл, і я е, маркетолог саме експертів та онлайн-шкіл, які запускаються через і запуски, і гібридні запуски, і холодні запуски, які хочете запуски. Як я вже сказала, гібридна стратегія – це ріст, стабільність, але є типові помилки, які можуть все зруйнувати. І які це помилки можуть бути? Перше – це розмиття фокусу, тобто немає розмежування, де запуск, а де постійний набір. Ви повинні завжди розуміти, де ви постійно, на що ви постійно набираєте людей і на що постійно працює таргетована реклама, а де конкретно запуск і де старт вашого курсу. Коли ви це самі не розумієте, аудиторія втрачає довіру до вас, і то таким чином можна втратити великий, е, великий е, проміжок вашого доходу, тому що аудиторія просто піде від вас. Як це виправити? Це ви чітко повинні розуміти, які у вас періоди запусків. Наприклад, чотири рази на рік – це коли, в які дати ви запускаєте ще на початку року, ви повинні це зрозуміти. Ви пост... Ви повинні зрозуміти чіткі періоди постійного прийому ваших людей і прозорі правила для клієнта, коли так, а коли так, коли він йде на постійний якийсь продукт, а коли він йде на запуски. Помилка номер два – це продаж холодній аудиторії, коли люди не готові купувати одразу, відсутність взагалі прогріву, це втрата лідів, розумієте? Це коли ви, яка це, коли ви робите, наприклад, лендінг вашого основного продукту, який коштує дорого, там від п'ятисот доларів і вище, і запускаєте на нього напряму таргет. Оце велика помилка, це роблять великі школи, але вони можуть це зробити, тому що в них є впізнаваність, і інколи люди дійсно купують просто з таргету в лоб на великий продукт. Але для новачків або для людей, які тільки хочуть масштабуватися, це дуже є великою помилкою. Як це виправити? Це додати лід-магніти, про які ми з вами розмовляли в другому уроці. Це додати контент для прогріву, тобто додати прогрів в ваш інстаграм або в, або в іншу соцмережу, і побудувати довіру перед продажем, тобто через ці лід-магніти, через цей прогрів. Наступна помилка – це слабка автоматизація, тобто взагалі відсутність серії листів або емейл, або в чат-боті. Це немає тригерних повідомлень. Що таке тригерні повідомлення? Це там залиште заявку тільки сьогодні, тому що там завтра вже підніметься ціна, тільки стільки-то місць, якісь тригери, які допомагають людям купити. І втрата контакту після заявки, тобто коли ви заявку отримали, а пізно зв'язалися з людиною. Або пізно написали їй, або пізно задзвонилася, людина вже забула про те, що вона <laughs> залишила заявку, розумієте? Тобто тут все повинно бути в синергії, все повинно бути, як коли це системний бізнес, все повинно бути в зв'язці.
Як це виправити? Е, налаштувати автолисти після підписки або в чат-боті, або в емейлі, побудувати маршрут клієнта, за яким клієнт буде рухатися, про те, що ми з вами говорили, приклад я наводила в другому уроці, і завжди залишатись на зв'язку, тобто завжди бути тією людиною, яка готова обробляти заявку хоч вночі. Я це, звісно, утрірую, але інколи, інколи можна відповісти в вісім вечора, в шість ранку, коли це, наприклад, ви в Україні, а людина в Америці, а для неї це нормальна година, ну і так далі. Що важливо пам'ятати? Е, ви повинні пам'ятати, що чіткий поділ запусків і набору, це я вже сказала. Е, ви повинні пам'ятати, що прогрів перед пропозицією має бути хоча б тиждень, розумієте? Тобто хоча б тиждень прогрівати ваших людей в вашій, е, в вашому інстаграмі або в іншій соцмережі, щоб вони захотіли у вас купити самі. І продумана, звичайно, автоматизація, коли ви все не руками робите, коли у вас там чат-боти працюють, коли емейл працюють, коли автовебінари працюють, ну і так далі. Це я вже повторюсь, будуйте бізнес на стабільності, а не на випадковості. Якщо ви хочете, звичайно, побудувати цю гібридну модель, пишіть мені, я можу з вами попрацювати як маркетолог, можу попрацювати як в консалтингу, тобто провести вашу школу індивідуально по цій всій системі, а можу запросити вас на свій курс «Блог в кайф», який буде стартувати в липні. І для того, щоб записатися на будь-який з цих видів моїх послуг, заповніть, будь ласка, анкету предзапису, яка знаходиться під цим, під цим відео. Дякую. А, я, а ми будемо рухатися далі до наступних відео. Дякую.